Всім привіт, ви на Бройліках. Бройліки купили отакий от таймер собі. Він нам треба на вентилятор. Той, що у нас є, він на десять програм. Тобто він якби так трошки малуватий. Він закриває нам чисто ніч з десяти до семи ранку. Днем приходиться вручну включати. Ну, не завжди воно виходить. Якби так, як треба, таких таймерів просто не було. От ми його зараз виставимо. Ми його зараз обнуляємо через кнопочку Reset. Все, він обнулився. Виставляємо час. У нас A M, це стоїть час дванадцять часов, він нам не підходить. Зажимаємо кнопочку Clock. Все, виставився час двадцять чотири години. Далі виставляємо день неділі. Тут у нас стоїть понеділок. У нас сьогодні є понеділок, тобто нам це підходить. Ну, понеділок підходить, кнопочкою Set ми можемо виставити, ми не станемо це робити, плюс-мінус день неділі. Далі ми виставляємо час. Час у нас вісімнадцять годин. вісімнадцять годин. Кнопочка Set. Виставляємо хвилини. сорок вісім хвилин. Тут швидше назад, наверное. сорок вісім есть. Все, виставили. Тепер е, день неділі виставлений, время виставлене, е, хвилини виставлені. Виставляємо тепер сам таймер. Таймер один. Включаємо. Ми включаємо в двадцять два нуль нуль, так як нам треба на вентиляторі. Це я трошки щось не туди зайшов. Пролистаємо зараз їх всі двадцять. На старому у нас десять. Це, щоб ви зрозуміли кожний час. Це третій таймер, це він іде якби як отчёт назад. Він нам не потрібен. Ну, по крайней мере, зараз, може далі буде потрібен. Це двадцять перший. Виставляємо включить. Кнопочку Set нажимаємо. Дні неділі. Нам потрібні кожен день неділі. Ми це оставляємо. Далі час. Ми ставимо двадцять два нуль нуль. Це ми включаємо. двадцять два нуль нуль ми включили. Далі кнопочка Set. Хвилини ми оставляємо. Кнопочка Set. Ще раз. Опять не туди трошки зайшли. Нажимаємо кнопочку V. Один виключить. Виключаємо двадцять два нуль п'ять.
Кнопочку Set дня неділі виставляємо двадцять два. Нам потрібні всі. Все, всі. Кнопочкою Set фіксуємо. Тепер час. двадцять два. Зафіксували хвилини. двадцять два нуль п'ять ми його виключаємо. Ну і так ми настроїмо усі двадцять програм. Кожний час він у нас буде виключатися, включатися у, там, допустим, годину двадцять два, двадцять три, нуль нуль, виключається двадцять два нуль п'ять. Так, ми установили, провіряємо. Тобто кожну годину він у нас включається. Через п'ять хвилин він виключається. двадцять програм. Ну, якщо чесно, було б неплохо, аби їх було двадцять чотири. А так ми поставили до п'яти вечора. От сімнадцять нуль нуль, все, сімнадцять нуль нуль, все. Програма у нас закончилася. Це обратний таймер. Він нас поки місць не цікавить, можливо, трошки пізніше ми якби з ним розберемося, що воно де як, грубо говоря. Потім, що тут ще є? Кнопочка on-off. В принципі, це те же саме. Авто, on, авто, off. Включить, виключить. Із плюсов двадцять програм. Це просто супер, плюс десять. Це в половину більше, ніж у нас є. Із мінусов оцього датчика, чи реле, чи як його там правильно назвати, не знаю. Це маленькі кнопочки е- і маленький екран. От аби були чуть-чуть більше кнопки, трошки більший екран, ну, воно б якби трошки краще було. Ну, а так, в цілому, якби тестувати будемо завтра ми його. Тобто сьогодні виставили. Так що дякую за увагу, до побачення.